Придністров'я звернулося до Росії з проханням захисту від тиску Молдови. Трьох героїв Хмельниччини посмертно відзначено орденами. Це 5 хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. З'їзд так званих депутатів невизнаного Придністров'я ухвалив звернення до Росії з проханням захисту від тиску Молдови, звернувшись також до низки міжнародних організацій. У заяві придністровські депутати стверджують, що Кишинів почав проти Придністров'я економічну війну, маючи на увазі скасування митних пільг та зумисно блокує перемовини з Тирасполем. В уряді Молдови заявили, що з'їзд придністровських депутатів та його рішення не створюють загрози ескалації та дестабілізації. Під час бойового зіткнення в районі Часового Яру загинув військовослужбовець з Хмельниччини. Сьогодні, 28 лютого, в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів у Старокостянтиніві відбувалася церемонія прощання із загиблим захисником України рядовим Бановим Михайлом Михайловичем, 72-го року народження, повідомили у міській раді. Вірний військовій присязі Михайло загинув 13 лютого 24 року в результаті бойового зіткнення у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. Полеглого воїна поховали на міському кладовищі. Вічна слава і пам'ять герою. Сьогодні перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін вручив державні відзнаки рідним військовослужбовців, які загинули, виборюючи для українців вільне незалежне життя. Так, згідно з указами президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджена Романа Васильовича Романюка, Андрія Леонідовича Черніцького та Олега Віталійовича Богача. Наші мужні захисники віддали найцінніше за свободу і незалежність рідної держави – це своє життя. Тепер наше завдання – зберегти пам'ять про їх подвиг та увіковічити у історії імена тих, хто назавжди залишився воїном.
На Хмельниччині слідчі встановлюють обставини аварії, під час якої загинули двоє 16-річних підлітків. Дорожня пригода сталася вчора, 27 лютого, близько 7 вечора у Старокостянтинові. За інформацією сектору комунікації обласної нацполіції, 16-річний місцевий житель на мотоциклі не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Від отриманих травм водій та його пасажирка-однолітка загинули на місці події. За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини, за яких сталася подія. Хмельницький туристично-інформаційний центр запрошує хмельничан та гостей міста пройтися екскурсійним маршрутом «Нетиповий Проскурів». Новий екскурсійний маршрут, який розповідає про життя, побут і дозвілля мешканців Хмельницького, спеціалісти центру розробили та презентували наприкінці липня минулого року. Маршрут за цей час був доопрацьований, тому у вас буде можливість провести свій вихідний із користю та дізнатися, чому, наприклад, Проскурів вважали містом готелів або про фурор від газових ламп і недовіру до електрики місцевого населення. Тому всіх бажаючих запрошують у суботу, 2 березня, долучитися до цікавого екскурсійного маршруту. Детальну інформацію ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь з Першим Подільським, і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.